Продовжилися урочистості до Дня вчителя в Українському культурно-інформаційному центрі. Далі Наталя Білякова.
Одному з найвідоміших мудреців, Конфуцію, належить цікавий мудрий вислів: «Та держава й той народ досягне досконалості, де найвищу пошану серед людей матимуть вчителі». Звичайно, до досконалості наше суспільство ще тільки крокує, та все ж таки професія вчителя для сучасних українців одна з найпочесніших. Підтвердженням цьому стала низка заходів, що відбувалися у Севастополі з нагоди Дня вчителя, і урочистий концерт в Українському культурно-інформаційному центрі, зокрема. Тут ще у фоє педагогів вітали квітами, щирими посмішками, симфонічною музикою, створюючи для них неповторну святкову атмосферу. Адже всі знають, як нелегко сучасному вчителю відволіктися від зошитів, планів і конспектів та знайти хвилину відпочинку. Та найбільшу насолоду, на наш погляд, освітяни отримали від чудового концерту, на якому виступали переважно їхні підопічні – діти.
Вам легко смотреть из зала, как на сцене я дрожу. Ручка ходит не туда, ножка ходит не туда. Наша тетя хореограф говорит, что не беда.
Цього ж дня педагогічних працівників вітали представники влади міста, підтверджуючи своїми промовами визначне місце вчителя в нашій державі.
Пять программ, которые сегодня действуют в городе, утвержденные городским советом, проработанные и внимательно корректирующиеся городской администрацией, управлением образования. Без этого, наверное, не получилось бы функционирование наших семидесяти двух общеобразовательных школ, замечательной системы дошкольного образования. Ничего бы не получилось, даже имея эти финансовые ресурсы, без самой главной составляющей, без вашего труда, без ваших знаний, вашего терпения. То, чем вы встречаете сегодня в школе каждого из севастопольских ребятишек.
В преддверии большого нашего праздника я хочу поздравить своих коллег, пожелать им, естественно, здоровья, счастья, благополучия, любви от родных, от близких, от детей, благодарных учеников. И вы знаете, э, наверное, самое большое – это понимание людей, это уважение людей, которые учитель старается своим трудом заслужить. Ведь э, учитель – это, наверное, самая благородная профессия.
Треба зазначити, що цього року сто тридцять севастопольських вчителів було відзначено нагородами, відзнаками, званнями, подяками і від президента України, і від Міністерства освіти, і від міської адміністрації. За словами начальника відділу освіти Ленінської районної держадміністрації Олени Богомолової, держава турбується і про належний матеріальний статок освітян. У найближчі часи їм обіцяють підвищити зарплатню.
Конечно, хотелось бы больше зарплаты, она будет подниматься в декабре месяце, будет планово подниматься зарплата педагогам. В следующем году будет подниматься, это уже планируется в бюджете на следующий год. То есть э, как бы об этом тоже государство думает. От всей души поздравляю всех педагогов, здоровья, удачи, хороших учеников, хороших родителей и, самое главное, крепкого здоровья всем.
Сподіваємося, добрий настрій, створений цього дня для педагогів, залишиться в них якомога довше і відгукнеться міцними знаннями і добрими оцінками нашій севастопольській молоді. Зі святом вас, шановні вчителі!